Колеги, ну, вчергове просто, я не знаю, я слово «вчергове» відповідно постанов не знаю, скільки разів вже вживаю. По-перше, в залі знову немає двісті двадцять шість народних депутатів. Це говорить про що? Що ми не маємо права взагалі що-небудь розглядати. Поговорити маємо, можемо, всіх радий бачити і дякую всім, хто лишився. Але це недостатньо для того, щоб ухвалювати, навіть не просто ухвалювати, а розглядати відповідні рішення. двісті двадцять шість немає в залі. Конституційний суд, який ще діє, слава Богу, який ще е, почитає Конституцію України і діє відповідно неї, виніс рішення, що не маємо засідати, якщо немає двісті двадцять шість. Що ми робимо вчергове? Засідаємо. Кількість порушення регламенту відповідного законопроекту, який був прийнятий, просто шалений, це абсолютний рекорд. Навіть якщо я зараз почну перечисляти, мені не вистачить часу відповідного, який закладений на цю постанову. Ну, звісно, як завжди, недостатньо днів, десять днів, які необхідні для того, щоб ми ознайомились. Порушена сто шістнадцята регламентна стаття і багато-багато інших. Але найголовніше, чому стільки порушень відповідного регламенту? Чому стільки порушень? Тому що хтось дуже хотів, щоб відповідне рішення було а, ухвалене. Про що мова? Про шістсот мільйонів доларів. Ну тоді можна вже й піти на відповідні порушення регламенту і Конституції України. За це можна поборотися, як то кажуть. Ви б краще так боролися не за порушення регламенту, за шістсот мільйонів, а щоб ця країна, наша Україна, могла жити, процвітати і квітнути. І от точно вже не порушеннями відповідних законів, і точно не порушення основного закону, який е, постійно не є у фокусі вашої уваги.